Вітаю! А чи знаєте ви, як подарунок однієї люблячої жінки своєму чоловікові на день народження зумів змінити рівень медицини в усьому світі? Якщо цікаво, тоді не перемикайтесь. Людина має дуже гарний зір. Ми бачимо дуже велику кількість предметів і розрізняємо їх за формою, розміром. Проте детально розглянути їх неозброєним оком стає неможливо. Люди почали шукати спосіб розширити свої можливості. І все ж таки вони знайшли цей спосіб. Вони винайшли лінзу. Слово лінза походить від латинського слова ленс, що в перекладі означає чечевиця. Саме через форму лінза і отримала свою назву. Найдавніші літературні джерела вказують на те, що лінзи використовувалися аж в п'ятому столітті до нашої ери. Про це вказують письмена Арістофана четвертого-п'ятого століття до нашої ери. Між одинадцятим та тринадцятим століттям були винайдені камені для читання, які згодом в другій половині тринадцятого століття були вдосконалені і нагадували окуляр. Таким чином, збільшувальне скло, по-іншому лупа, використовувалось вченими для того, щоб вивчати дрібні природні об'єкти. Лупа – це збільшувальний прилад, який складається із збільшувального скла та оправи. Вона дає збільшення в два-двадцять п'ять разів. За її допомогою вчені-натуралісти в той час досліджували внутрішню будову рослин. Спостереження та експерименти з лінзами призвели до того, що з часом було сконструйовано телескоп, а згодом і мікроскоп. Мікроскоп – це збільшувальний прилад для вивчення дрібних, невидимих для неозброєного ока предметів. Даний прилад приписують голландському майстрові окулярів Захарію Янсену, який в тисяча п'ятсот дев'яностому році сконструював перший мікроскоп. Він складався з трубки та двох збільшувальних скелець, які кріпилися до підставки. Першим, хто зрозумів та оцінив значення цього винаходу, був англієць Роберт Гук. Одного разу Роберт Гук зробив тоненький зріз пробкового дерева і подивився під мікроскопом. Вчений побачив, що шматочок пробкового дерева складається з великої кількості комірок, які він назвав в своїй роботі клітинами. Подібні клітини Роберт Гук бачив і на інших зрізах рослин – бузини, моркви, кропу, але це були мертві клітини. Згодом виявилося, що не тільки рослини побудовані з клітин, але й тварини також. Вже через десять років, в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році, голландець Антоні ван Левенгук зумів вдосконалити мікроскоп. Через свою допитливість він розглядав все підряд. Але на той час мікроскопи не давали великого збільшення. Він вирішив удосконалити лінзи.
І йому вдалося отримати лінзи, які давали збільшення не в десять разів, а в сто, а найкращі лінзи збільшували в триста разів. Левенгук розглядав очі комах, жало бджоли, пелюстки квітів, волосся людини, шерсть тварин. Одного разу він почав розглядати краплину води, що взяв з глечика, який стояв у дворі. В цій краплині він побачив величезну кількість істот, що швидко рухались. Левенгук вперше спостерігав за живими клітинами. Йшов час, і мікроскопи ставали все більше схожими на сучасні, що дозволяло розглядати їх будову не тільки зовнішню, але й внутрішню. В двадцятих роках дев'ятнадцятого століття Яном Пуркіне було виявлено протоплазму, тобто внутрішній вміст клітини. В тисяча вісімсот двадцять сьомому році російський вчений Карл Бер, досліджуючи будову яйцеклітин птахів та ссавців, дійшов висновку, що розвиток організмів починається із заплідненої яйцеклітини. Вже через чотири роки, в тисяча вісімсот тридцять першому році, англійським вченим Робертом Броуном було виявлено в клітинах рослин ядра. Він дійшов висновку, що такі ядра є в усіх клітинах. В тисяча вісімсот тридцять восьмому році німецький ботанік Матіас Шлейден під час однієї зустрічі зі своїм товаришем, зоологом Теодором Шваном, обговорювали, звідки беруться нові клітини у рослин та яку роль при цьому відіграють ядра. Матіас Шлейден прийшов до висновку, що в будь-якій рослинній клітині є ядро. Вже роком пізніше Теодор Шван, вивчаючи будову головного мозку пуголовків, помітив, що в клітинах є мішечки з ядрами всередині. Про це він повідомив своєму товаришеві Матіасу Шлейдену, і вони разом вирушили до лабораторії, в якій детально почали досліджувати клітини. Шлейден сказав, що дані мішечки з ядрами дуже схожі на ті, які були виявлені в рослинних клітинах. І тоді Швану прийшла чудова ідея про те, що всі організми, чи то рослина, чи то тварина, чи то блоха або людина, складаються з клітин. Шлейден та Шван сформулювали разом положення клітинної теорії. В цій теорії йшлося про те, що клітина є головною структурною одиницею всіх живих організмів. По-друге, що процес утворення нових клітин сприяє росту і розвитку організму. Третє положення, яке вони поклали в свою теорію, було тим, що якщо в структурі є ядро, то це має бути клітина. Згодом ця теорія була доповнена. Всі клітини мають подібну будову, хімічний склад, а також те, що в багатоклітинних організмах клітини спеціалізовані, тобто виконують окремі функції. Але ці відкриття не дозволяли лікувати людей від таких страшних хвороб, як бубонна чума, правець, туберкульоз. В кінці дев'ятнадцятого століття рівень медицини змінив лише один подарунок люблячої дружини. Її звали Емма. Вона подарувала своєму чоловікові Роберту Коху звичайнісінький мікроскоп, який зробив з її чоловіка відому людину на весь світ, а згодом і лауреата Нобелівської премії.
В ході своїх досліджень та за результатами своїх робіт Роберт Кох з'ясував, що всі ці хвороби можна лікувати. Згодом на його честь назвали бактерію збудника туберкульоза – Паличка коха. В наш час розроблена комплексна програма, що дозволяє діагностувати туберкульоз на ранніх етапах його розвитку та вилікувати його. А в тисяча дев'ятсот тридцять першому році Август Руска сумісно з Максом Кнолем сконструювали електронний мікроскоп. Даний прилад дає змогу вивчати будову клітини не тільки ззовні та зсередини, а й заглядати в окремі її частинки, таким чином досліджуючи органели. Отже, як бачимо в історичному плані, основним інструментом для дослідження будови клітини є мікроскоп, про який ми поговоримо в наступному відео. Якщо даний урок вам сподобався, було цікаво, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові уроки. Ну а ми зустрінемось з вами в наступному відео. Всім до зустрічі!